Як я перший раз говорив про покликання, ми приїхали на одну парафію в нас в дієцезії. І ми там говорили, всі там семінаристи, які приїхали, нас приїхало тоді шестеро, здається, чи п'ятеро. І ми так і говоримо по черзі, там, починаючи від старших до молодших, я тоді був наймолодшим. І всі говорять, там, ну, вчився там, або в школі, або в університеті, почув поклик і прийшов. І я собі думаю, а що ж мені казати? Я як розкажу про те, як я прийшов до семінарії, мене ж звідти виженуть. Бо такою однією з найбільш впливовіших факторів на моє покликання є моя хвороба, заїкання, якою я хворію десь з першого класу. Вона раніше така була більш вираженіша, зараз легше, слава Богу. І навколо цього закрутилося якби моє спілкування з людьми, понятно. Я там не сильно в всяких компаніях говорив, брав слово, ну, бо дома то таке, дома мені тато казав, що в мене деколи рот не закривався, але то було дома, ніхто не посміється, ніхто нічого не скаже. А от серед незнайомих, то це було дуже важко, там деколи було таке, що я міг годину-дві нічого не говорити. І в класі теж було все добре, бо у нас так є, що в принципі 11 років це одні й ті самі люди, нікого нового, всі один одного знають, це навіть може бути там в більшості, в нас так є, що поділи на класи А, Б, В, вони закріплені за тими районами, з яких ти походиш. Тобто один район села – це там постійно А-клас. І так виходило, що мій клас – це були діти з мого району. Коли прийшло діло вибирати після школи, куди я хочу йти вчитися далі, постало питання того, що я думаю, що я хочу. Я любив дуже сильно грати в ігри комп'ютерні, там, ну, там щось зремонтувати я теж міг, там, розібрати, почистити, поміняти Windows, і думаю такий, ну, напевно, програміст. Коли я прийшов в університет, я зрозумів, що це зовсім не то. Плюс до того далося в знаки ця моя закритість така на людей, того що коли було потрібно знаходити нових знайомих, в мене цього не вийшло. Я вчився в університеті 1,5 року, серед яких знайомих я знайшов, але так, щоб друзів або принаймні товаришів, з якими можна провести час, то не було. Окрім тих, з ким я жив там, ну, з ким я знімав кімнату, то ми так подружились добре. Плюс до того додалося моя лінь. Я не любив вчитися. Ну, скажімо так, це не то, що я хочу цим похвалитися, але Бог мене обдарував трохи дарами. Вчитися я міг, добре запам'ятовував матеріал, але був такий лінивий, що в школі не вчився абсолютно. Що на уроках почув, то потім розказав, оцінки були доволі хороші, і так я всю школу витягнув. В університеті ж, коли треба було, ну, в університеті там ще з'явилася така фішка, що можна було на пари не ходити. І я цим дуже активно користувався, а коли тільки викладач казав, що мені потрібен іспит, а не відвідуваність, мене на іншій парі вже не було. Того більшість пар я пропускав, і тоді, виходить, я не чув нічого. А коли здавати щось, то вже нема що говорити, бо я не почув, сам не вивчив. Семестр я якось, рік я якось витягнув, там щось сам знав, щось там трохи списав. Дійшло діло до другого курсу, з'явилися інші викладачі, інші предмети важчі. І ковід почався тоді весною, а це вже осінь, друга хвиля, виходить. Тоді був у 2020 році. З навчанням було теж туго, ми не ходили на пари, коли там були онлайн-уроки, я спав, лабораторні самостійні не здавав, і дійшло діло до сесії. І я такий собі думаю, наверно, не моє це. Щось мені так тяжко, не виходить. Наверно, це все діло в університеті, в викладачах, не в мені точно, я такий хороший. І думав, що робити. Ще так підкреслюючи, покликань у нас в селі, в сім'ї багато, але я б не сказав, що я був сильно глибоко віруючим. Поки вчився в школі, на зустрічі ходив, в університеті теж приїжджав в село, ходив на зустріч. Ну, це було настільки поверхово, що я не знаю, чи може бути ще гірше. І от коли прийшло діло вибирати, що, ну, вирішувати, що робити далі, бо приходила сесія, це був листопад місяць, треба було там починати закривати лабораторні, самостійні модулі. І я такий думаю, ну блін, це треба починати вчитися або, не знаю, гроші може нести. І я вирішив, що, напевно, треба забирати документи з університету, бо це <laughs> найкращий вибір. Але думаю, але що ж скажу вдома батькам, бо я вчився на платній формі, тобто гроші я трохи з дому виніс, сім'я не була так, щоб не сильно заможна, така середня, але навчання моє трохи так сказалося на фінансах сім'ї. І думаю, ну ж не скажу, що там як є, бо ще ж получу за це все. Ще на роботу відправлять, а робити я хотів ще менше, як вчитися.
І недовго думаючи, я такий, так, ну, трохи я розумів, в чому була проблема. Да? Немає сім'ї, немає друзів, немає дисципліни до навчання. І потім таки подумав, а де ж це є? В семінарії. Того, що на той час в мене вже брат вчився в семінарії, більшість мого кола друзів це були семінаристи, які раніше були міністрантами, тепер семінаристи, дехто там на рік, на два старші від мене, дехто на 4. І думаю, ну, наверно, треба йти в семінарію. Але ну, це була така, якби, більше відповідь для батьків. Тобто вони скажуть, що далі, я скажу в семінарії. І ще такий відступ авторський, що в мене старший брат, він також забрав документи з університету, і це батько пережив дуже погано. Ну, вже так страшно, що мама як розказує, то я думаю, як він бідний це все витримав тоді. Тато його ходив, задовбував, а що ж це, як так? І в якийсь момент він просто приїхав і сказав, документи в мене в руках. Він не питав ні в кого. І я думаю, блін, а що ж я скажу? Там, не знаю, виженуть з дому, скажу, та шукай десь роботу, шукай десь щось. Я дзвоню додому, кажу, що так, відчув покликання, що це не моє, піду в семінарію. І тато, на диво, він зреагував добре, спитав, але що ж ти будеш робити? Бо це якби був листопад місяць, а до вступу найперший тур вступу, ну, подачі документів, це так, вдруг хтось захоче, 7 липня, це відразу після відпусту в Летичеві. І тато каже, якби ще більше як півроку, менше як півроку, що ж ти будеш робити в цей час? Я думаю, їхати додому – це не варіант. Того, що, ну що я там буду робити вдома? Це село, роботи там не буде. Сидіти нічого не робити, ну теж не варіант після того всього, як я 1,5 роки нічого вже не робив. І думаю, кажу татові, ну я може тут знайду якусь роботу в Вінниці, бо це мені буде легше, бо я не оце дивитися в очі батькам це якось теж після того, як я думаю, я їх обманув якось трошки, а ще й буду вдома сидіти, нічого не робити. Щось я там пробував шукати роботу, в мене не вийшло, я думаю, ну, додому не їхати після цього всього, але потім тато каже, слухай, я знаю, як це все буде, ти зараз роботу знайдеш, перша зарплата, треба омити, і туди-сюди, ще десь сп'єшся, і ти в семінарію після цього не підеш. Каже, приїжджай додому, бо я, може, на роботу поїду, чоловік сестри, ну, бо сестра зі своєю сім'єю живе з нами, каже, виїде в Польщу на роботу, треба, щоб хтось був вдома на хазяйстві. Думаю, ну, добре. Так я був до осені, до Пасхи. В Пасху на адорацію, я пам'ятаю, в якийсь з днів Я прийшов вночі на адорацію і думаю, блін, я не хочу йти в семінарію. Але батькам сказав, ніхто більше не питав, після того ніхто не питав, куди я йду. Всі такі, в семінарію, слава Богу. Ще тато мені сказав, коли я приїхав додому після того, як забрав документи, він каже, ніякий єпископ, ніякий пробощ не знає, що це за радість, коли твоя дитина каже тобі, що вона йде в семінарію. І я такий, да, ніби він сказав добру річ, але я ж не хочу йти в семінарію. Прийшла Пасха, я поняв, що я ще більше не хочу йти в семінарію, але ж сказав батькам. Получається, що своїми оборудками я загнав себе в ще більший кут. Того, що, якби, до ЗНО я не готувався, щоб поступати далі, роботу не шукав, в семінарію не хочу. Що робити? Але нічого я з цим так і не робив далі, думаю, якось воно все вирішиться. Прийшло літо, поступати. Їхав я з братом в семінарію, той який ксьондз.
Ксьондз – це священник.
Да, ксьондз – це отець, нас просто кажуть, це з польської. Ми їхали в семінарію, він нічого не питав у мене, ну, ми просто їхали. І я собі, чим ближче ми були до семінарії, тим менше я хотів туди їхати. Потім після семінарії ми поїхали на оазу відразу. Тобто я приїхав в семінарії 8-го, а 9-го ми вже виїхали на оазу. Там я закохався, як на зло, і думаю, приїхав і такий думаю, бляха-муха, документи вже там, я закохався. Так не хочу їхати в семінарію, але що ж робити, бо якби дата вступу вже, ну, якби дата подачі документів вже закінчилася, документи в семінарію вже подав. І я не хотів їхати в семінарію, абсолютно, але якось приїхав. Приїхав знов вже в вересні на навчання. І на цьому якби історію того, як я прийшов в семінарію, можна завершити. Але історія покликання тільки в цьому розпочинається. Того, що після цього якось в семінарії було... Як я собі йшов в семінарію? З думкою такою, 1,5 роки, максимум 2, я собі вирішу все, що в мене є, там якісь проблеми з дисципліною, може там трошки навернуся, а потім вийду собі, буду там жити далі. І тут пройшло півроку, бо не знаю, може це всіх так, але перших півроку семінарії це такий період ейфорії. Ти в семінарії, в тебе немає ніяких спокус, все в тебе добре, ти молишся. Ти стільки в житті ще, напевно, не молився, як тут в семінарії. Все добре, але постійно була думка, що от, ну, 2 роки, може 2 роки десь там поїду. Після того, як я приїхав... Ще час є? Ще час є. Після того, як я приїхав з зимових канікул, з Різдва, все стало ще гірше, того що З цією дівчиною, в яку я закохався, ми там проводили час не то, щоб так спільно, але там були якісь моменти, коли ми присікалися, і мене це так загнало, що я не знав, що робити. Ходив до духовного, він там то-то, то сьо, то молися. Я такий думаю, да, молитися, але ж ну, я хочу, якби це ж, ну, це якби випливає з моєї природи. Дівчина, сім'я. І я собі знов накрутив себе, що я вже вирішив всі свої проблеми, які хотів не за 2 роки, а за півроку. У мене вже все добре, я вже знаю, що я хочу далі. Пішов до духовного, до брата, з ним порадився, з ними. Брат мені сказав, ну, як ти відчуваєш, то йди. Ще там дав якісь поради. Духовний сказав, до духовного я прийшов не за порадою, я прийшов і сказав, я виходжу з семінарії. І він каже, що ти в мене хочеш? Я сказав, тобі йди. Але він там щось ще дав якісь поради, був дуже довгий, ну як довгий період, десь 2 тижні роздумів. Ми ще поїхали на зустріч, така зустріч осіб, які розпочали свою духовну формацію, тобто всі, хто цього року поступили в семінарії, в духовні, ну, в якісь згромадження. Ми туди приїхали, там зустрічі конференції проходив ординарій Харківсько-Запорізької дієцезії єпископ Павло Гончарук. І саме цікаво, що все, що він розказував, він говорив дійсно дуже багато хороших речей, але все, що він говорив, я собі достосовував так, що точно треба виходити. Я так все міг майстерно перекрутити, що от говорить, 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 і такий, ну точно треба вийти. От точно, точно. А потім такий думаю, а може ні, може обдумати, але якось так закріпив собі цю думку, що треба виходити, що майже нічого не могло її вирішити. По поверненню в семінарію, тоді ще наш музичний гурт, який в семінарію їхав в Мурафу через тиждень десь. І я собі такий думаю, ну десь якраз в цей період якраз буде їхати бус, закину речі, поїду, все добре, так все добре складається, Бог це все мені так зорганізував. І я пішов до ректора, кажу, отець ректор, таке то діло, я йду. І він каже, і він почав пробувати мене вговорити, що може поборися, він там дуже багато мені говорив, що може там подумай, попробуй поборотися. Бог якби нікуди не втіче від тебе, він покликання твого якби не забере від тебе. Навіть якщо ти хочеш, навіть якщо він хоче, щоб ти вийшов з семінарії, ніколи не буде пізно. І схожу думку розвивав мій духовний отець. Він говорив, що Це тобі зараз так здається, що тобі треба якнайшвидше зрозуміти, що ти хочеш від цього життя. Бо якби мені вже тоді було 20 років, я такий думаю, блін, я от зараз вийду з семінарії. 20 років, в мене ні освіти, нічого, ніяких планів. Та все, нема життя, вже кінчилося, вже пізно щось починати. А мені духовний казав, що ніколи не пізно. Скільки б тобі років не було, ніколи не пізно. Бог, якщо він хоче, він покерує як треба. Подібне мені говорив ректор. Це був четвер, я пам'ятаю того, що у нас в четвер замість духовних читань ввечері є адорація. Там є півгодини в тиші і півгодини роздумів до Духа Святого. Я пішов на ту адорацію, там поняв, що треба лишатися, то все я накрутив собі. І зранку встав за такою думкою, що, напевно, треба лишатися. Але теж були сумніви, чи треба лишатися, чи не треба. І один з вирішальних факторів, чого треба лишитися, я подумав так, що в принципі, дійсно, якщо так подумати, то свої проблеми, які були в мене в житті, через які я прийшов в семінарію, я вирішив. Більшою чи меншою мірою стало легше з багатьма речами, але в мене було таке відчуття, ніби я просто використав Бога, як мені треба було, і далі йду собі куди хочу. Тобто я прийшов в семінарію, отримав, що треба, взагалі не питаючи його волі, і все, типу, далі йду. І якраз після адорації, якраз адорація була в цьому дусі, приблизно я роздумував про це. Да, ні, да, ні, аргументи за, проти. На другий день в мене зранку болить голова, страшно болить голова. Тоді в нас в семінарії так трохи ковід ходив. Це був один з перших симптомів. Я думав, ну ковід та й ковід. Але прикол в тому, що в мене голова потім боліла 2 місяці кожен день. Сказав мені лікар, що це від переживань, які я пережив тоді. І голова болить тепер часто. <laughs> І я собі думаю так, ну видно, це буде така пам'ятка, що я вирішив йти за Богом. Хай болить голова, але я буду йти за Богом. Все. Дякую.